Завтра день зустріне нас густими хмарами. Осінь упевнено вступає у свої права, повітря прохолодне, вітер несе із собою свіжість і вологу, а дощові хмари поволі крокують Україною з південного сходу на захід і північ. Синоптична картина на завтра виглядає доволі однорідною, у більшості областей домінуватиме похмура погода, подекуди дощі різної сили, від ранкової мряки до тривалих злив. Хоча місцями хмари розсіються і з'явиться можливість побачити лагідні промені сонця, особливо у південних регіонах. Захід країни зустріне день прохолодою і дощами, центр і північ залишатимуться під впливом вологих повітряних мас, а на півдні та в Криму буде тепліше, з відчутними проясненнями. Захід сонця припаде вже на ранній вечір, і темрява огорне міста ще задовго до того, як хмари розвіються. Це ще одне нагадування про наближення глибокої осені. Тож пропоную перейти до детального прогнозу погоди для міст регіонів. У Львові вдень очікується близько 7 градусів тепла, вночі – 6. Дме північно-східний вітер швидкістю 3 метри за секунду. Протягом доби переважатимуть сірі хмари, дощ не відступатиме, хоча під вечір він стане менш інтенсивним. У Дрогобичі синоптична ситуація подібна, температура вдень складе приблизно 7 градусів тепла, вночі залишиться 6. Вітер північно-східний – до 3 метрів за секунду. День мине під дощовими хмарами, а ближче до вечора опади послабшають. У Трускавці повітря вдень прогріється до 6 градусів, нічна температура триматиметься біля 5. Вітер з північного сходу – до 3 метрів за секунду. Хмари закриють небо на весь день, очікуються дощі без перерви. У Новому Роздолі вдень прогнозується близько 7 градусів тепла, уночі стільки же вітер північно-східний, швидкістю близько 4 метрів за секунду. Хмари затримаються над містом, дощ триватиме більшу частину доби, послаблюючись у вечірні години. У Стрию синоптики обіцяють 7 градусів тепла вдень і стільки ж уночі. Вітер з північного сходу – до 2 метрів за секунду. Небо буде захмарене від ранку до вечора, дощ проливатиметься безперервно. У Шептицькому денна температура підніметься до 8 градусів, нічна знизиться до 7. Вітер північно-східний – майже 5 метрів за секунду. Хмарність утримуватиметься цілий день, дощові хмари поступово відходитимуть, і під кінець доби опади припиняться. У Луцьку вдень прогнозують 9 градусів тепла, уночі – близько 6. Вітер північно-східний, швидкістю 4 метри за секунду. Сонце майже не виходитиме з-за хмар, нічний дощ поступово ослабне і до середини дня зійде на нівець. У Ковелі повітря прогріється до 9 градусів, уночі збережеться 6. Вітер північно-східний – 3 метри за секунду. День буде похмурим, але дощові хмари з часом втратять силу і опади зійдуть на нівець. У Нововолинську вдень температура становитиме 9 градусів тепла, уночі – 7.
Вітер північно-східний – 3 метри за секунду. Ранковий сильний дощ перейде у слабший і триватиме аж до вечора. У Володимирі повітря вдень прогріється до 9 градусів, уночі залишиться 7. Вітер північно-східний – близько 3 метрів за секунду. Хмари не відступатимуть від ранку до вечора, але опади слабшатимуть і до середини дня зовсім припиняться. У Любомлі синоптики обіцяють 9 градусів тепла вдень і 6 уночі. Вітер північно-східний – до 4 метрів за секунду. Дощ почнеться вночі, до ранку втратить силу, а вдень зійде на нівець. У Горохові денна температура сягне 8 градусів, уночі буде близько 7. Вітер північно-східний, швидкістю 5 метрів за секунду. Небо закриють хмари, дощ триватиме до вечора, поступово слабшаючи. У Тернополі вдень очікується 7 градусів тепла, вночі – 6. Вітер північно-східний, близько 5 метрів за секунду. Сонце ховатиметься за щільними хмарами, дощ пройде майже весь день і до вечора стане менш рясним. У Чорткові температура вдень становитиме 6 градусів, уночі – також 6. Вітер з північного сходу – близько 4 метрів за секунду. День пройде під сірим небом, дощ збережеться, але надвечір ослабне. У Кременці вдень буде 6 градусів тепла, уночі також 6. Вітер північно-східний – майже 5 метрів за секунду. Хмари пануватимуть увесь день, дощ поступово стихатиме до вечора. У Бережанах температура вдень триматиметься біля 6 градусів, уночі стільки же вітер північно-східний – 4 метри за секунду. Хмарність не розсіється, опади триватимуть до вечора, поступово втрачаючи силу. У Збаражі вдень буде 7 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – близько 5 метрів за секунду. Цілий день пройде з дощем, який до вечора стане слабшим. У Шумську денна температура складе 5 градусів, нічна – 6. Вітер північно-східний – понад 5 метрів за секунду. Від ранку триватиме сильний дощ, удень він трохи вщухне, та все одно залишиться до вечора. У Рівному вдень прогнозують 8 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – 4 метри за секунду. Дощ розпочнеться вночі, ослабне вдень і до вечора завершиться. У Дубно температура вдень становитиме 7 градусів тепла, вночі – 6. Вітер північно-східний – близько 5 метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, дощ пройде зранку і може триматися до вечора. В Острозі вдень буде близько 7 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – майже 5 метрів за секунду. Зранку очікується дощ, удень він дещо вщухне, а до вечора знову посилиться. У Костополі синоптики прогнозують 9 градусів тепла вдень і 5 уночі. Вітер північно-східний – 4 метри за секунду.
Хмари протримаються увесь день, дощ можливий уночі та вранці. У Сарнах денна температура сягне 10 градусів тепла, нічна – 6. Вітер північно-східний – 3 метри за секунду. День буде похмурим, проте без дощу. У Здолбунові вдень очікується 8 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – майже 5 метрів за секунду. Вранці дощитиме, опади ослабнуть після обіду, але залишатимуться аж до вечора. В Івано-Франківську температура вдень становитиме 7 градусів, уночі – 6. Вітер північно-східний – близько 2 метрів за секунду. Протягом дня хмари збережуться, йтиме дощ. В Ужгороді вдень очікується 12 градусів тепла, уночі – 7. Вітер з північного сходу – 4 метри за секунду. Хмарність буде домінувати, але опадів не прогнозують. У Мукачеві температура вдень підніметься до 12 градусів, уночі знизиться до 5. Вітер північно-східний – 4 метри за секунду. День пройде під сірим небом, без дощів. У Чернівцях денна температура складе 6 градусів, нічна така же, вітер північний – 3 метри за секунду. Хмари залишаться над містом, дощ триматиметься майже весь день, але до вечора стихне. У Новоселиці повітря вдень прогріється до 7 градусів, уночі залишиться 6. Вітер північний, швидкістю понад 3 метри за секунду. Від самого ранку очікується дощ, який триватиме до вечора, слабшаючи вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують 5 градусів тепла і вдень, і вночі. Вітер північно-східний – 4 метри за секунду. Сірі хмари не відступатимуть, дощ проливатиметься від ранку і до пізнього вечора. У Кам'янці-Подільському вдень очікується 7 градусів тепла, уночі – 5. Вітер північно-східний – 3 метри за секунду. Хмарність залишиться над містом, дощ не вщухатиме цілий день. У Києві денна температура становитиме 8 градусів, нічна – 7. Вітер північно-східний – близько 3 метрів за секунду. Столиця перебуватиме під хмарами, дощ триматиметься зранку до вечора. У Фастові вдень прогнозують 7 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – 4 метри за секунду. Похмурий день супроводжуватиметься опадами, що збережуться протягом усієї доби. У Білій Церкві вдень температура триматиметься на рівні 6 градусів тепла, а вночі залишиться такою же, північно-східний вітер розганятиметься до 5 метрів за секунду. Небо вкриють хмари, і дощ супроводжуватиме цілий день. У Яготині денна температура складе близько 7 градусів тепла, уночі залишиться 7. Вітер зі сходу, із силою понад 6 метрів за секунду. Похмурий день у другій половині принесе тривалі опади. У Василькові повітря вдень прогріється до 7 градусів, а вночі знизиться до 6.
Вітер з північного сходу швидкістю близько 5 метрів за секунду. Сонце майже не показуватиметься, а дощ лунатиме від ранку і до пізнього вечора. В Ірпені синоптики прогнозують 8 градусів тепла вдень і 7 уночі. Північно-східний вітер сягатиме 4-5 метрів за секунду. День обіцяє бути хмарним, дрібний дощ триватиме безперервно, посилюючись у другій половині. У Бучі вдень очікується 8 градусів тепла, уночі – 7. Вітер північно-східний, швидкістю майже 5 метрів за секунду. Зранку падатиме дрібний дощ, удень він стане ряснішим і не зупиниться до вечора. В Обухові температура вдень становитиме 7 градусів тепла, уночі стільки ж північно-східний вітер розвиватиме швидкість понад 4 метри за секунду. Хмари не розійдуться, дощ лунатиме від ранку й до ночі. У Славутичі повітря прогріється до 10 градусів, уночі охолоне до 5. Вітер зі сходу швидкістю близько 5 метрів за секунду. Більша частина дня мине похмуро, але без дощу. Опади імовірні надвечір. У Вишневому синоптики прогнозують 8 градусів тепла вдень і 7 уночі. Вітер північно-східний, майже 5 метрів за секунду. Хмари триматимуться цілий день, дощ не припинятиметься. В Українці температура вдень складе 8 градусів тепла, уночі – 7. Північно-східний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду. День буде хмарним, дощ проливатиметься від ранку і до вечора. У Чернігові вдень стовпчики покажуть 10 градусів тепла, уночі впадуть до 4. Вітер зі сходу – майже 4 метри за секунду. День мине під хмарами, опадів не передбачається аж до вечора, коли розпочнеться дощ. У Прилуках температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, уночі залишиться такою же вітер східний, понад 5 метрів за секунду. Погода буде похмурою, у другій половині дня очікується дощ, що триматиметься до вечора. У Ніжині синоптики обіцяють 8 градусів тепла вдень і 5 уночі. Вітер східний – 5 метрів за секунду. День видасться похмурим, у другій половині розпочнеться дощ. У Новгороді Сіверському вдень буде 8 градусів тепла, уночі – 4. Вітер зі сходу – майже 5 метрів за секунду. Першу половину дня погода триматиметься сухою, а надвечір можливий дрібний дощ. У Бахмачі температура вдень сягне 7 градусів тепла, уночі – 5. Вітер східний, швидкістю понад 5 метрів за секунду. День пройде під хмарами, після обіду очікується дощ, який триматиметься до вечора.
У Корюківці синоптики прогнозують 9 градусів тепла вдень і 4 уночі. Вітер зі сходу – близько 4 метрів за секунду. Основна частина дня мине без опадів, але ввечері може розпочатися дрібний дощ. У Житомирі температура вдень становитиме 8 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – 2 метри за секунду. День буде хмарним, із дощем, що триматиметься постійно. У Небіжі вдень очікується 8 градусів тепла, уночі – 6. Північно-східний вітер розвиватиме швидкість 5 метрів за секунду. Протягом усього дня йтиме дрібний дощ, що не припиниться до вечора. У Радомишлі температура вдень сягне 8 градусів тепла, уночі залишиться 7. Вітер з північного сходу – близько 4 метрів за секунду. Дощ буде супроводжувати цілий день, після обіду він може стати ряснішим. У Бердичеві повітря вдень прогріється до 6 градусів, уночі знизиться до 5. Вітер північно-східний – майже 5 метрів за секунду. День пройде під сірим небом, із дощем протягом усієї доби. У Малині температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, уночі знизиться до 7. Вітер східний – майже 5 метрів за секунду. Небо буде хмарним, удень піде дрібний дощ, що може посилитися під вечір. У Звягелі вдень очікується 8 градусів тепла, уночі – 6. Вітер північно-східний – близько 5 метрів за секунду. Ранковий дощ вдень втратить силу, але затримається до вечора. У Сумах температура вдень триматиметься біля 8 градусів тепла, уночі – 6. Вітер східний – майже 3 метри за секунду. Хмарність збережеться, вдень і ввечері йтиме дощ. У Конотопі вдень буде 8 градусів тепла, уночі – 5. Вітер зі сходу – близько 5 метрів за секунду. Цілий день пройде під хмарами, вдень і ввечері очікуються дощі. У Ромнах температура вдень складе 5 градусів тепла, уночі – 6. Вітер східний – понад 5 метрів за секунду. День видасться похмурим, із дощами у другій половині. У Шостці повітря вдень прогріється до 8 градусів, уночі охолоне до 4. Вітер східний – 5 метрів за секунду. День хмарний, а ближче до вечора можливий дрібний дощ. В Охтирці температура вдень становитиме 6 градусів тепла, уночі – 7. Вітер зі сходу – 5 метрів за секунду. Вранці пройде дрібний дощ, удень він посилиться, а ввечері поступово ослабне. У Глухові вдень прогнозують 8 градусів тепла, уночі – 4. Вітер східний – до 5 метрів за секунду. День мине під хмарами, дощ імовірний у вечірні години. У Вінниці вдень очікується близько 6 градусів тепла, вночі стовпчики термометрів залишаться на тому ж рівні.
Вітер північно-східного напрямку, швидкість 5 метрів за секунду. Небо буде закрите хмарами, а дощ триматиметься від ранку і до пізнього вечора. У Хмільнику температура вдень складе приблизно 5 градусів із позначкою плюс, а вночі збережеться така сама. Вітер з північного сходу 4 метри за секунду. Небо залишиться похмурим, а сильний дощ йтиме увесь день без перерви. У Тульчині вдень прогнозують близько 7 градусів тепла, вночі стане трохи прохолодніше – 5. Вітер північно-східний, швидкістю 4 метри за секунду. Протягом усього дня очікується хмарна погода з дрібним дощем, який триматиметься від ранку і до вечора. У Могилеві-Подільському температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, вночі знизиться до 7. Вітер північно-східний, слабкий, 2 метри за секунду. День пройде під суцільною хмарністю, з періодичним дрібним дощем. У Жмеринці вдень буде близько 6 градусів тепла, вночі – 5. Вітер північно-східний, 5 метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься сірим, дощ йтиме безперервно, але до вечора стане слабшим. У Ладижині вдень прогнозують близько 7 градусів тепла, вночі температура складе 6. Вітер північно-східного напрямку, швидкість 4 метри за секунду. Хмарна погода утримається увесь день. Зранку розпочнеться дощ, після обіду він дещо ослабне, але до вечора продовжиться. У Черкасах денна температура складе 8 градусів вище нуля, стільки ж і вночі. Вітер східного напрямку доволі відчутний, 6 метрів за секунду. Увесь день буде похмурим, а дощ не припинятиметься, до вечора він може стати інтенсивнішим. У Смілі вдень очікується 8 градусів тепла, вночі – 7. Вітер північно-східний, близько 5 метрів за секунду. Хмари закриють небо на цілий день, дощ буде тривалим і під вечір посилиться. В Умані температура вдень становитиме близько 7 градусів тепла, вночі знизиться до 6. Вітер північно-східного напрямку, слабкий, 3 метри за секунду. День буде похмурим і дощовим, ближче до вечора опади послабшають. У Золотоноші вдень прогнозують близько 7 градусів тепла, вночі така ж температура. Вітер зі сходу – 6 метрів за секунду. День пройде під суцільною хмарністю. Дощ розпочнеться ще зранку, вдень трохи стихне, проте ввечері знову посилиться. У Каневі вдень температура становитиме близько 7 градусів із позначкою плюс, а вночі – 6. Вітер східний – 5 метрів за секунду. Сонця не буде видно, а дощ лунатиме майже увесь день, стаючи сильнішим до вечора. У Корсуні-Шевченківському денна температура складе 7 градусів тепла, вночі опуститься до 6.
Вітер північно-східного напрямку 5 метрів за секунду. Протягом усього дня триматиметься хмарна погода з рясними дощами, які до вечора посиляться. У Кропивницькому вдень очікується 7 градусів тепла, вночі – 8. Вітер північно-східний – близько 6 метрів за секунду. Небо буде сірим, а сильний дощ триватиме майже увесь день, поступово слабшаючи до вечора. У Знам'янці температура вдень підніметься лише до 6 градусів тепла, вночі – 7. Вітер північно-східний – 6 метрів за секунду. День видасться похмурим та дощовим, інтенсивні опади збережуться аж до вечора, дещо зменшуючи силу. В Олександрії вдень прогнозують 7 градусів тепла, вночі також буде близько 7. Вітер північно-східний, швидкістю 6 метрів за секунду. Небо ховатиме сонце за щільними хмарами, а дощ йтиме майже весь день, посилюючись під вечір. У Новомиргороді вдень температура складе близько 7 градусів тепла, вночі – 6. Вітер північно-східний – 6 метрів за секунду. Хмари пануватимуть увесь день, а сильний дощ, що почнеться зранку, вдень дещо стихне, проте ввечері знову посилиться. У Світловодську денна температура становитиме близько 7 градусів тепла. Вночі – 8. Вітер північно-східний – 4 метри за секунду. Хмарність збережеться увесь день. Зранку очікується сильний дощ, який поступово слабшатиме до вечора. У Долинській вдень температура підніметься до 12 градусів тепла, вночі – 7. Вітер зі сходу – 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься сірим, протягом доби прогнозуються опади. У Дніпрі вдень буде 9 градусів тепла, а вночі – 8. Вітер східного напрямку – 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається цілий день. Дощ розпочнеться ще вночі, зранку посилиться, але поступово стихне і до вечора завершиться. У Кам'янському температура вдень становитиме 9 градусів тепла, вночі – 8. Вітер східний – 5 метрів за секунду. Сильний дощ розпочнеться вночі та збережеться вранці, але вдень поступово ослабне і до вечора закінчиться. У Кривому Розі вдень прогнозують 9 градусів тепла, вночі – 8. Вітер зі сходу – 6 метрів за секунду. Цілий день небо буде закрите хмарами, а дощ триватиме безупинно від ранку і до вечора. У Запоріжжі вдень очікується 13 градусів тепла, вночі – 8. Вітер східного напрямку – 4 метри за секунду. Хмарність збережеться до самого вечора. Вночі та зранку пройде дрібний дощ. У Мелітополі температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі – 9. Вітер південно-східний – 5 метрів за секунду.
Сонце зрідка заявлятиметься з-за хмар. Дрібний ранковий дощ завершиться до середини дня, після чого опадів більше не буде. У Бердянську денна температура становитиме 14 градусів із позначкою плюс, вночі – 10. Вітер східний – 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим до вечора. Вночі очікується дрібний дощ, а зранку розпогодиться і надалі опадів не передбачається. У Вільнянську вдень прогнозують 12 градусів тепла, вночі – 8. Вітер східний – 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається увесь день, а вночі та вранці можливий дрібний дощ. У Токмаку температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, вночі – 8. Вітер південно-східний – 4 метри за секунду. Протягом дня переважатиме хмарність, але опадів не очікується. В Енергодарі вдень буде близько 15 градусів тепла, а вночі 9. Вітер східного напрямку – 5 метрів за секунду. Хмарність утримається до вечора. Дощ розпочнеться вночі та триватиме зранку, а вдень послабшає і до вечора припиниться. В Одесі температура вдень складе 13 градусів тепла, вночі – 9. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Упродовж дня небо буде вкритим хмарами. Уночі йтиме дрібний дощ, але вже вранці розпогодиться, і більше опадів не буде. В Ізмаїлі денна температура сягне 16 градусів тепла, нічна – 8. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Вранці та вдень очікується хмарна погода, а ввечері небо проясниться. Без опадів. У Чорноморську вдень температура становитиме 13 градусів тепла, вночі – 8. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Від ранку й до вечора небо буде затягнуте хмарами. Опадів не прогнозують. У Білгороді-Дністровському температура вдень складе 13 градусів тепла, вночі – 9. Вітер північно-західний – 6 метрів за секунду. Хмарна погода утримається до самого вечора. Без опадів. У Подільську вдень буде 9 градусів тепла, вночі – 6. Вітер північний – 4 метри за секунду. Протягом доби збережеться хмарність. Вночі та зранку можливий дрібний дощ. У Южному температура вдень складе 12 градусів тепла, вночі – 8. Вітер північно-західний – 5 метрів за секунду. Хмарність утримається увесь день. Вночі та зранку пройде дрібний дощ. У Миколаєві вдень прогнозують 11 градусів тепла, вночі – 8. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Небо буде закрите хмарами.
Уночі очікується сильний дощ, який до ранку послабшає, проте триватиме весь день і закінчиться лише ввечері. У Первомайську денна температура становитиме 7 градусів тепла, нічна – стільки же. Вітер північно-східний – 5 метрів за секунду. Хмарна погода збережеться увесь день, тривалий дощ йтиме безперервно, послабшає лише під вечір. У Вознесенську вдень буде 11 градусів тепла, вночі – 8. Вітер північно-східний – 5 метрів за секунду. Хмарність збережеться до вечора. Дощ йтиме майже увесь день, найбільш інтенсивно вранці, поступово слабшаючи до вечора. У південноукраїнську температура вдень сягне 11 градусів тепла, вночі – 8. Вітер північно-східний – 5 метрів за секунду. Хмарність утримається протягом доби. Дощ йтиме безперервно, послабшає лише під вечір. У Баштанці вдень буде 11 градусів тепла, вночі – 7. Вітер північно-східний – 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим. Сильний дощ триватиме цілий день, слабшатиме лише до вечора. У Новому Бузі денна температура складе 11 градусів тепла, нічна – 7. Вітер північно-східний – 5 метрів за секунду. Упродовж усього дня буде хмарно. Сильний дощ йтиме безперервно, поступово втрачаючи силу ближче до вечора. У Херсоні температура вдень сягне 13 градусів тепла, вночі – 9. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Вранці очікується дощ, який посилиться, вдень почне стихати і до вечора припиниться. Хмарність протримається до вечора, потім небо проясниться. У Сімферополі вдень буде 17 градусів тепла, вночі – 10. Вітер західного напрямку – 4 метри за секунду. Вранці хмари розсіються, і решта дня пройде під чистим небом. Опадів не прогнозують. У Харкові денна температура становитиме 6 градусів тепла, нічна – 7. Вітер східний – 4 метри за секунду. Хмарність утримається увесь день. У другій половині дня розпочнеться дощ, який триватиме до вечора. У Куп'янську вдень температура складе 9 градусів тепла, вночі – 6. Вітер східний – 4 метри за секунду. Сонце рідко визиратиме з-за хмар. У другій половині дня очікується дощ. У Лагідному денна температура становитиме 6 градусів тепла, нічна – 7. Вітер східний – 5 метрів за секунду. Хмарність збережеться до вечора. Дощ йтиме майже увесь день, посилиться вдень і поступово слабшатиме до вечора. У Донецьку вдень прогнозують 9 градусів тепла, вночі – 7.
Вітер східний 4 метри за секунду. Небо залишатиметься похмурим до вечора. Вранці йтиме дощ, який вдень посилиться, але ближче до вечора поступово припиниться. У Краматорську температура вдень складе 8 градусів тепла, вночі – 7. Вітер північно-східний 4 метри за секунду. Протягом дня хмарно. Сильний дощ йтиме майже весь день і лише ввечері послабшає. У Сніжному вдень буде 12 градусів тепла, вночі – 7. Вітер східний 5 метрів за секунду. Хмарність збережеться увесь день. Дощ розпочнеться вночі, посилиться вранці, але до вечора поступово зійде на нівець. У Луганську температура вдень сягне 12 градусів тепла, вночі – 8. Вітер східний 5 метрів за секунду. День пройде під хмарами. Вночі та вранці опадів не буде, але вдень очікується дрібний дощ, який до вечора припиниться. У Старобільську денна температура становитиме 12 градусів тепла, нічна – 6. Вітер східний 6 метрів за секунду. Зранку і до вечора небо буде вкрите хмарами. Вдень та ввечері пройде дрібний дощ.